Добрий день, мої любі першокласники! Ми продовжуємо мандрувати країною художніх образів, яскравих малюнків та цікавих світлин. Тема нашого сьогоднішнього уроку – декорації. Розміщення зображення ближче, далі, світлина декорації до лялькової вистави «Колобок», а також створення ескізу декорації до опери казки «Плескачик». Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. І так, послухайте вірш. Хто так трудиться завзято? Це художник-декоратор. У театрі він працює, декорації малює. Діти, чи чули ви, що таке декорації? Як це створювати декорації? Де їх використовують і навіщо? Чи зустрічали ви художника-декоратора? І так, діти, художник майстерно оздоблює сцену для опери чи балету, драматичної або лялькової вистави. Вони малюють декорації, завдяки яким ми дізнаємося, де і коли відбувається дія на сцені. Розгляньте декорації. Скажіть, де і коли відбувається вистава? Так, десь у замку відбувається вистава. Якщо ми бачимо, що у нас тут є вже луна вечірня і темно за вікном, то це вечір. І так, декорації, діти, це художнє оформлення сцени, котрі допомагають зрозуміти зміст вистави. Повторіть разом зі мною. Декорації – це художнє оформлення сцени, котрі допомагають зрозуміти зміст вистави. Розгляньте декорації, скажіть, де відбувається дія. Як це можна визначити за декорації? І так, подія відбувається на дні водойми. Так, а як ми здогадались, що там в нас є водяні мешканці, така рослинність, яка є саме у воді. Так, а ще пригадали цікаву і чарівну казку. Це нам допомагає художник-декоратор, який створив цікаві образи на сцені.
Пиріжки, свіжі пиріжки, булочки, свіжі булочки, ковбаки, пиріжки, пиріжки.
Відгадайте загадку. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покачуся, щоб побачити весь світ. Здогадалися, хто це? Так, всі ви, мабуть, згадали про чарівного і симпатичного колобка. В українській мові ми називаємо його плескачик. Плескачик. А хто пам'ятає цю казочку? Так, звідки з'явився колобок? Так, куди потім вирушив плескачик? Кого він зустрічав на своєму шляху? Чим закінчилася ця казочка? Так, сьогодні на уроці ми будемо з вами малювати. Але перед тим зверніть увагу на екран та пригадайте всі правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Ну що ж, саме час ознайомитись із послідовністю малювання декорації до опери казки «Плескачик». І так, пригадаємо, декорації – це те, що художник-декоратор створює, щоб зрозуміти, де і коли відбуваються події. Уважно на екран, як буде побудована наша робота.
Ось такі яскраві декорації ми з вами отримали до казки. Ну що ж, готуємось малювати. І так, приготували аркуш паперу, поклали його горизонтально, беремо простий олівець, пригадуємо, що під час малювання ми не натискаємо міцно для того, щоб потім заховати ці допоміжні лінії. Які ж будуть декорації у вас, я з радістю буду чекати на платформі класу. Кольори різних е, відтінків на малюнку ви можете підібрати відповідно до свого бажання. Тож, продемонструйте власні малюнки, а я вам дякую за роботу і кажу до побачення, до нових зустрічей!